Ремус, ти знов за своє? Давай, ну вставай, друже. Підемо гуляти з тобою. На вулицю гуляти. Підеш? Підеш зі мною на вулицю, Ремус? М? Ходи на вулицю. Бурундук. Ремус, йдемо на вулицю. А якщо я їсти тобі дам? А якщо я вкусняшку тобі дам? А якщо гуляти підемо? Гуляти. Ану подумай. Гуляти йдеш? Не хочеш вставати? Ремус, йдемо на вулицю. А то кажуть, що ти вівчарка і на ліжку лежиш. Що ти дуже зла вівчарка, кажуть. Чуєш? Що тебе не можна на ліжко пускати. Йдем, Ремус, вставай. Пішли.